Вас ждуть багато печальних наслідків, якщо ви перестали горіти Богом і нічого з цим не робите. Особисто я через це пройшов. І в цьому відео я хотів би розповісти вам про те, як Бог, Він вивів мене з цього стану і повернув цей запал. І ви чітко почуєте про дві ті самі важливі речі, які нам необхідні для того, щоб вийти з цього стану і повернути свою першу любов до Бога. Не надо з тим змирятися. Вихід реально є. Отож, я помітив, що останні місяці, десь місяці три-чотири, в мене пропала якась така жага по відношенню до Бога. І мене це почало хвилювати. І я почав задаватися питанням, як мені з цього вибратись, бо явно щось не так. Я просто почав згадувати те, що зі мною було раніше, який я був раніше, і я поняв, що хочу змінитися. І я почав просити Бога прощення, що зі мною щось не так, що я став якийсь теплий. І я почав Бога просити те, щоб він показав мені, як реально мені вийти з цього стану, тому що я щиро не розумів, що мені для цього треба робити. До речі, одна із речей, яка мене реально облічала в моїй такій теплоті, це розмови мого друга, ті слова, які він говорив. І вони були наповнені Богом. Вони були наповнені тим, що він, він по суті, реально переводив е, теми з якихось таких буденних речей на якісь реально біблійні теми, які сфокусовані на Бозі. І я подумав, а чого ж мені, чого ж я так не роблю? Чому ж мені так іноді навіть це може десь не подобатись, і мені хочеться просто десь <laughs> розслабитись і поговорити про щось інше. І мене це почало облічати. Цікаво, що да, він безпосередньо на мене не впливав напряму. Він просто, маючи ті відносини з Богом, які він мав, щиро говорячи про нього, щиро піднімаючи якісь біблійні теми, це мене облічило. Він сам про це, можливо, і не знав, не знає, і не думав про це. В нього не було такого задуму, але мене це облічило. Тому, друзі, це один, до речі, із таких висновків, що реально тоді, коли ми відображаємо Христа своїм життям, так чи інакше, можливо, ми ціль собі не ставимо впливати на інших, але це впливає на інших. І це мене облічило. І потім я вирішив просто ще більше, якби, робити так, щоб Боже Слово максимально впливало на мене. Бо в мене десь була така думка, що дійсно, ну, от що ще в мене є, крім, окрім Божого Слова, що може реально мене запалити і направити в потрібну сторону. І я почав е, ще більше старатись те, щоб не просто розумом, а серцем слухати Боже Слово через різні джерела, через біблійні групи, через біблійну літературу і через, звичайну, саму Біблію. Бо це прям от основа основ, м'яко говорячи. Ось. І потім я помітив одну річ.
Я починав запам'ятовувати із нашого розбору Писання на групах, із особистого дослідження Біблії і так далі, починав запам'ятовувати ті істини, які для мене, можливо, навіть не були прям якимось новими, які не мали для мене прямо на той момент якогось ефекта вау. Але чомусь я їх починав запам'ятовувати. І я помітив потім, що в потрібний момент у ці істини Дух Святий як ніби бере і нагадує мені ці істини в моїй пам'яті, і вони в потрібний момент починають діяти, і я починаю робити те, до чого мене призиває Бог. І це так неймовірно, я подумав, що Бог просто, в цьому, по суті, і є робота Духа Святого, що Він бере якісь істини Божого Слова, Він, можна сказати, кладе його в наше серце. А потім, коли настає якась потрібна ситуація, або да, настає якась потрібна ситуація, то Він просто дає нам його в розум, ми над цим роздумуємо і починаємо робити те, до чого нас призиває сам Бог. Ось яким чином Дух Святий через Боже Слово впливає на наше життя. Наприклад, для мене дуже сильно чомусь запам'яталась та істина, коли ми розбирали послання, здається, до Коринтян, що Боже Слово – це не тільки духовний хліб, який нам потрібен щодня, а це є і ліки для нас тоді, коли ми духовно захворіли і з нами щось не так. І здавалось би, це для мене не була якась прям нова істина, це не було прям якийсь ефект вау. Я просто подумав, хм, ну, класно сформульовано, якби, і все. Але потім, знову ж таки, я це чомусь, мені це реально чомусь запам'яталось. І потім, що по суті робив Дух Святий, він мені нагадував оцю істину, яку він поклав мені в серце, поклав мені в мозок, він мені нагадував це, і я потім подумав, вау, а дійсно, саме Боже Слово, воно може мене вивести із цього стану, стану теплоти, і зробити мене гарячим по Богові. І це просто неймовірно. Я зрозумів, що в мене немає нічого іншого, окрім Божого Слова. Що ще в мене може бути, окрім нього? Тільки захоплення Богом, яке я можу мати через Писання, воно може мене реально пробудити і запалити Христом. І потім я помітив, що чим більше я е, просив Бога, щоб Він мене запалив, якби каявся за свою теплоту і перебував в Божому Слові, це мене все більше запалювало. І зараз реально завдяки Божому Слову я бачу, що я, я горю ним. І це то, той стан, який Бог мене повернув.
І, друзі, якщо проаналізувати те, що зі мною відбулося з точки зору Божого Слова, то, по суті, тут відбулося дві речі. Перше, що відбулося, це щире покаяння. І, по суті, якщо подивитись на приклади, які є в книзі Откровення, там є дві церкви, які Бог обвинувачує в тому, що вони, по суті, просто є, є теплими і вони покинули свою першу любов. Це Єфеська і Лаодикійська церква. Подивіться, Бог каже, ти залишив свою першу любов. Об'явлення два чотири. Або Об'явленням три п'ятнадцять сімнадцять він каже, ти ні холодний, ні гарячий. І дивіться, який він вихід їм дає. Що він каже зробити? два п'ять написано. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби те, що робив від початку. Тобто, він каже йому покаятися цій церкві. На другій церкві він каже, це три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тож будь ревним і покайся. І це те, що в мене було. Друзі, я зараз просто думаю стосовно інших людей, які є в моєму житті, і яких, я думаю, чому ж в них немає оцієї, цього вогня по Богові. І вони також, можливо, певний час мали цей вогонь, а потім він зник. І я реально довгий час задавався питанням, ну, а як ж їм допомогти? Що ж, що ж їм сказати, що вони повинні зробити? Здавалось би, вони і так знають, що з ними щось не так, що треба щось виправляти. Але нічого не міняється. І, друзі, тепер Бог дав мені розуміння, що перше потрібно покаятись в цьому. Людина не повинна з цим змирятися. Вона повинна щиро просити Бога, щоб він вивів їх з цього, її з цього стану. Друге, що зі мною відбулося, це те, що я дав Божому Слову впливати на мене. І якраз та проста істина про те, що Боже Слово – це є ліки для нашої душі, коли ми захворіли, це те, що дало мені вірний напрямок в сторону перемін. В ту сторону, щоб я горів Богом. І подивіться, що написано в Євреям чотири дванадцять. Там написано про те, чим є Боже Слово. Бо Слово Боже живе і дієве, воно гостріше за будь-який обосічний меч, проникає настільки глибоко, що сягає до розділення душі й духу, суглобу й кісткового мозку, воно судить думки та намір серця. Ніщо не може так сильно розплавити, так скажемо, наше серце і привести його в адекватний стан, як Боже Слово. Воно судить нас. І багато чого іншого робить, друзі. Далі в другому Коринтянам три вісімнадцять написано: ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього Духа.
Тут чітко написано, що ми змінимося тоді, коли ми бачимо славу Христа. А де ми її можемо бачити? <laughs> Через Писання. І далі там написано, змінимося як від Господнього Духа. По суті, змінимося Духом Святим. Дух Святий бере ці певні істини Писання, які навіть, знову ж таки, навіть, можливо, для нас не є якимись там чи новими, чи якимось е, прям вау. Але він, по суті, кладе їх в наше серце, в наш розум. І потім настає момент, і ці істини він ніби підіймає в потрібний момент і змінює нас. І ми запалюємося Богом, ми робимо те, що каже Бог, ми захоплюємося Богом, коли згадуємо ті істини, які нам в даний момент реально потрібні. І також, ще, друзі, подивіться на послання до римлянам, дванадцяту главу. Цікаво, що всі одинадцять глав Павло пояснює римлянам Євангеліє. Неймовірно прекрасне, славне, глибоке Євангеліє. І тільки після цього, дивіться, що він каже в дванадцятому вірші. Тому, тобто в результаті всього того, що я вам сказав до цього, я закликаю вас, брати, заради милості Божої, принесіть свої тіла, як, е, як живу, святу і приємну Богові жертву. Коли ми зможемо принести Богові свої тіла в жертву? Тоді, коли в нас буде вірне розуміння Євангелія, коли Боже Слово буде на нас впливати. І тільки під впливом Божого Слова ми зможемо принести цю жертву. І далі подивіться, що він пише. Це буде ваше духовне служіння. Не підлаштовуйтесь під цей світ, але перемінюйтеся, оновлюючи ваш розум, щоб ви змогли пізнати, що воля Божа добра, приємна і досконала. Друзі, це настільки нам потрібно, це переміна нашого розуму для того, щоб Боже Слово змінювало нас, запалювало нас, і ми приносили Богові угодну жертву. Не просто робили щось по звичці, а горіли Богом і принесли цю жертву з вогнем. Друзі, іноді ми шукаємо чогось реально такого от надприроднього, через що Бог він би нас запалив. І все було як раніше, коли ми тільки покаялись. Але справа в тому, що Бог робить в нас надприроднє через звичайні для нас речі. Бог змінює нас через Боже Слово, через оцю Біблію, яка в нас є на поличці. Через це Він робить надприродні, неймовірні чудеса в нашому житті, змінюючи наш характер, запалюючи нас і так далі.
Це щось подібне тоді, коли е, воєначальник він хотів зцілитися від прокази. І він не міг подумати, що для нього просто всього-навсього потрібно окунутися в цій річці для того, щоб очиститись. Просто всього-навсього. І для нас, друзі, так само, як для цього воєначальника, інколи просто не вистачає віри в те, що Бог саме через оцю Біблію, яку ми можемо тримати в руках, може робити просто неймовірні речі в нашому житті. І ми шукаємо чогось надприроднього, якихось духовних емоційних переживань, якихось чудес і так далі, і так далі. Друзі, Бог через своє слово змінює. Він своїм словом створив землю. Він своїм словом вивів ізраїльський народ. І він своїм словом відроджує нас і освячує нас, змінює нас.